Родзинкою чемпіонату міста з боксу стала участь у ньому аматорів. Прихильники цього виду спорту самі запропонували організаторам включити їх до списку учасників. Приємним є і той факт, що на змагання спортсмени приходять цілими сім'ями. Отже, бокс стає ще більш популярним серед підростаючого покоління.
Основа, конечно, это молодежь 99-2000 год, отбор на первенство области, потом на первенство Украины. Взрослые, там тоже будет чемпионат Украины, но перспектив, к сожалению, по взрослым у нас мало.
Головного суддю змагань своєю тактикою бою вразила саме молодь. Боксери значно підросли у техніці поєдинків. Рефері впевнений, досвідченим спортсменам підростає гідна зміна. Крім цього, порадувала ще й кількість учасників.
Давно по этому возрасту, по молодежи и по взрослым не собирали мы чемпионат города, такое количество участников. Это всего около 70. Вот молодежь, которая выступает, да, ребята набрались опыта, они возмужали, физически, получается, прибавили у себя и теперь показывают уже более взрослый бокс. И я думаю, на следующий год, когда они перейдут уже в категорию элита, взрослые снимут шлемы, им будет гораздо легче.
У заключний день турніру першими боротися за нагороди почала молодь. На рингу зустрілись боксери вагової категорії 69 кілограмів Владислав Пахомов із Запоріжжя та Павло Крилов із Вільнянська. Поєдинок був напруженим. Судді віддають перемогу місцевому боксеру.
Поединок довольно сложный, соперник кандидат в мастера спорта, уже опытный. Ну, в некоторых моментах, да, я много тормозил, но собрался в конце боя и выиграл.
В цій же ваговій категорії тільки серед дорослих за медалі сперечалися два запорізьких спортсмена. У фіналі удача посміхнулася представнику школи «Локомотив». Владислав Цебер зумів переломити хід бою і взяв гору над своїм опонентом.
Соперник хороший, опытный соперник. Самое тяжело, что мы хорошо общаемся, ну, какая-то есть дружба, и тяжело боксировать со своими коллегами, ну, друзьями. Тяжело это, ну, есть разница в весе, 5 килограмм.
Також кращими серед молоді у своїх вагових категоріях стали Олександр Кологривий, Данило Шишиморов, Данило Плешивенко та Анатолій Прокопчук. Серед дорослих рівних не було Анжилу Іовановичу, Олександру Гольназаряну, Олександру Калашнику та Андрію Курті. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.